Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я завітала в червоний маркет. Розповідати вам, які акції діють, я не буду. Я вже вам розповідала. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, відео. Але нагадую, що знижки діють по 19 листопада включно. Дивіться, сьогодні хочу купити тушонку ось таку. Курятина апетитна, це новинка і є невеличка знижка 525 грамів по 60. І хочу купувати ще ось кілечку, так, кілечку локі з квасолею у томатному соусі 240 грамів. І також вона зі знижкою 30 гривень. Тому я купую, іду на касу, і ми з вами вже побачимось в мене вдома. Будемо дегустувати. Усім привіт! Я вже вдома. Купила я ось таку кілечку, як я вам показувала в червоному маркеті, з квасолею у томатному соусі. Локі 240 грамів. І купила я курятину апетитну. Це така новинка, 525 грамів, 60 гривень. Так. І будемо з вами дегустувати. Спочатку, мабуть, кілечку, так. І я зачитую вам завжди склад. Що входить в кілечку? Ось у мене є фото на іншому телефоні. І я вам зачитую: кілька, салака, або кілька, або салака, вода питна, томатна паста, соус, цукор, борошно, оцтова кислота, прянощі, це тобто перець духмяний, коріандр і перець чорний, так, і квасолька, і все. І більше нічого такого поганого я не бачу. Ось так. Так, далі будемо з вами розпаковувати, тобто відкриваю кілечку і подивимося, яка вона. Кілечка, квасолька і томатний соус. Ось. Кілечка вже я бачу є, томатний соус є. Так, тарілочка. І буду все висипати. Зараз візьму виделку. Ось моя виделочка. І висипаю, дивіться. Висипаю все, щоб подивились. Ми всі з вами, і ви, і я подивилась, яка кілечка, квасолька чи салака. Так, все. Все висипала.
І показую вам. Кілечка є, ось вона. І вона така ціленька. Так. Ось. І квасолька. Квасольки багато, немало. Достатньо квасольки. І томатний соус. Такий не ріденький томатний соус, густенький. Я вам дегустую і розповідаю, смачно чи ні. Так, візьму і квасольку, і соус. Так, смакую. Мені сподобалось, смачненько. І квасолька, і кілечка, чи то салака. Смачно. Соус смачний, і квасолька смачненька. І вона така, ну, маленька. От є велика квасолька, а це зовсім-зовсім малесенька ось така. І багатенько, немало. І квасолька, і соус, і все є. Мені сподобалось. Так, дуже даже сподобалось. Смачненько. Хто любить кільку в томатному соусі, то я вам рекомендую, можете купити. Дуже смачно, ось так. Далі з вами будемо дегустувати курятину апетитну. Це така новинка. Дівчата купували в магазині, казали, дуже смачно. Я не купувала, не знаю. Зачитую вам склад і потім з вами будемо дегустувати. Тобто я буду дегустувати і вам розповідати. Також у мене на телефоні є фото. Ось. І я вам зачитую склад. М'ясо тушок курчат, м'ясо птиці, шкіра з обвалки курчат, вода питна, сіль і кріп сушений. І все. А далі стабілізатори. Ось так, єшки. Тобто склад не дуже такий, як би нам хотілося б. Яка курятина апетитна, тому я відкриваю і показую вам, яка вона. Я вже відкрила баночку і подивимося з вами. Ось. Ну, така повненька баночка. Ну, соусу і бульйончику майже немає. І в тарілочку. В тарілочку все викладаю, і ми з вами дивимось, яка тушонка. Ось. Так.
Бульйончик є, але його небагато, бульйончику зовсім. Ну, давайте будемо. Ой, дивіться. Давайте. А є, але я не бачу, це шматочки м'яса чи ні. Таке більше схоже, як. Але ось як шматочок м'яса. Так, подивимось далі з вами. Ну, ось. Я смакую і вам розповідаю, смачно чи ні. Так, шматочок невеличкий візьму. Ось. Ну, мені сподобалось, непогано. Тушонка чи курятина апетитна, але більше схоже як фарш. Це не шматочками, як тушонка, от є шматочки м'яса, а більше так, як шматочки і є, але їх зовсім-зовсім мало. Більше схоже, як перекручений фарш. Ось так. І бульйончик. Ну, бульйончика зовсім мало. На сіль так, смакує. І сіль, і перець, все так, знаєте, смачно, непогано. Але ви побачили, що бульйончику зовсім мало. Це більш так м'яса курячого. Ну, за 60 гривень, я думаю, непогано. І на смак теж смакує так, непогано. Але кілечка мені більш подобається. Ось кілечка, а ось тушонка куряча. Так. Ось ми тушоночку з вами і кілечка, і квасолька у томатному соусі. Сьогодні продегустували. Кілечка мені дуже-дуже сподобалася. Вона смачненька, і соус смачненький, і тушонка теж така непогана на смак. Тому купуйте, а можливо вже хтось купував, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, сподобався вам, ну, кілечка, чи сподобалась чи тушонка куряча, а можливо ні, чому ні, напишіть. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, і кажу вам всім до нових зустрічей!